Сьогодні у нас кукінг.
Горішки зі згущеним молоком. Завжди мріяла свої приготувати.
Це буде не швидко, тому запасайтесь терпінням.
Потрібно приготувати тісто, маселко у миску, туди ж цукор, збивалка в ділі, взбиваємо. Тепер туди яйце, сметанку, ванільку і знову все це взбиваємо. А тепер в цю калапецю додаємо борошно і розпушувач не забудьте. Місимо тісто. Воно має не липнути до рук. Поки тут вмикаємо вафельницю, починається Мар'яна і ліпка. Будемо ліпити малесенькі кружельця.
Бажано взяти ваги, бо вони плюс-мінус мають бути чотири-п'ять грамів.
Неможливо.
Отакі малюсічки. Тепер у форму. Може, перші готові? Момент істини. Вийшли! І так ліпимо до вечора.
Може, й до завтра.
Тепер ще нам потрібен крем зі згущенкою, бо він найсмачніший. Я теж любить згущенку.
Ми всі.
Варене згущене молоко у миску і туди трішки масла. Все разом просто взбиваємо. Можемо туди ще горішків насипати. Кремчик готовий.
Тепер робота ще на півночі.
Потрібно кожну цю формочку начинити кремчиком і з'єднуємо їх. Наші красивіші горішки готові. Навіть не думала, що вони такі гарненькі вийдуть. А? Нереально смачно. Скільки крему. Це було точно того варто.